Здравствуйте, Semerochka на связи. Такий обзорчик сегодня у нас пилочка Техас. И у нас их будет две на обзоре. Мы сравним с вами, э, какая разница, щеточный мотор чи безщитковий мотор. Давайте дивитися. Значить, зараз я достав, вже зібрав таку от пилочку. Це, виходить, Т А нуль Т А О Е С шістдесят. То дивіться, вона комплектується в такому чемоданчику, бачите? І хочу вам показати її, що в нас внутрі. Дивіться, це у нас С шістдесят, це каже про те, що вона щіткова. І щіткова ціна в неї буде тисяча сто п'ятдесят гривень на цю щіткову пилочку. Але ми не боїмось того, що це щітково. Чому? Тому що е, раніше всі щіткові е, інструменти були. Зараз деякі пилки вже ставлять вони безщітковий мотор, але воно працює, що то, що то працює, і на е, ці дві позиції дається е, по три роки гарантії. Ребята, так що дивимось. Значить, е, сама пилочка, я вам хочу сказати, вона дуже класна. Вона високооборотиста, в неї є підкачка смащування масла. Да? У нас є окремо, воно заливається, ти праймер, ти натискаєш, і тут подається масло, вон там от воно подається сюди, і ти коли натискаєш, іде крутящий момент, вона, виходить, смазує сам ланцюжок. Значить, длина шиночки в нас п'ятнадцять, це шість дюймів. У нас комплектується двадцять вольт два ампер годин. Батареєчка йде з індикацією зарядочкою. Що в нас ще? Шнурочок. І тут, дивіться, фірма Техас, вони комплектують цю пилку дуже класно, мені подобається. По-перше, це в нас виходить чемоданчик, це ми вже поняли. Да? По-друге, в нас тут в чемоданчику, дивіться, що ми маємо. У нас є масльоночка невеличка, у нас є отверточка для підтяжки цепка, у нас є зарядний пристрій, у нас вони кладуть очки і такі от перчаточки. Є в нас інструкція і гарантія. Далі, ребят, далі я вам хочу для порівняння показати, що таке безщітковий мотор і чим вона відрізняється. Ви зараз все побачите і дивимося. От вона. Вона виходить в нас. Вона виходить в нас іде теж в такому кейсикі. Я її розпаковую, тому що вона геть нова. Ну і та теж нова, але та вже була розпакована. Значить, на неї теж дається три роки гарантії, гарантії, звертаю вашу увагу. Е, значить, е, свіжачок, це дві тисячі двадцять четвертого року вона випущена, приїхала до нас. То виходить, дивіться, що в неї. Це ми вже спустимо сюди вниз і дивимось. Значить, дивіться, комплектація, комплектація така сама. В нас є перчатки, в нас є очки, В нас є зарядний пристрій, у нас є батареєчка і є отверточка. І давайте я її включу, ви побачите, як вона працює теж. Ну тут, бачите, тут у нас моторчика трошечки ми бачимо, тут буквально його, ну, він небагато випирає, бо той, що щитковий, в нього майже от до кінця він випирає. Отака пілочка, ми можемо її зробити, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, ребятки. Також у нас є індикація зарядочки. Ну, все те саме повністю, тільки моторчик у нас стоїть інший. Це що до ми розібрали з вами. Розібрали ми з вами дві пилки щодо Техаса, це S шістдесят і S шістдесят B L. Тепер я вам хочу показати, зараз я поверну камеру, яка в нас ще є пилка, але щось я її тут не бачу, бо в мене знову трохи була перетрубація з вітриною, куди я її поклав, це невідомо. Ладно, тоді ми з цією пилочкою малесенькою ми повременім, і я вам покажу зараз пилочку іншу. Це від фірми знову Техас. Давайте ми встанемо десь сюди. Чому? Тому що тут в мене вже, звертаю вашу увагу, кондиціонер стоїть. Е, вот. Незважаючи на те, що в мене тут е, окно відкрито, розберемо з вами оцю новиночку. Це в нас виходить S шістнадцять L моделечка. Вона на сьогоднішній день, е, ви знаєте, ну, ну крута, крута, дуже крута акумуляторна пила. Чи ви, ви зараз запитаєте, чим вона крута? А пила та й пила, да? Ну, що в неї незвичайного такого? Ну, по-перше, в мене є з чим порівняти. Ця акумуляторна пила без додаткових плат, там всякого різного. Вона, виходить, є отакий от, е, замочок тут, якщо ми бачимо, тут цей от замочок нажали, і потім нажимаємо клавішу. Тому що без цього замочка ти клавішу цю не нажмеш. Далі, я хочу вам показати, які батареєчки сюди стають, ребята. У нас становляться сюди батарейки чотири амперні. Ми можемо поставити їх сюди дві і по-любому тільки дві, тому що вона працює тільки від двох батареєчок. Но ми можемо тут поставити як чотири амперну, ми можемо поставити шість амперну, ми можемо поставити навіть вісім амперну. І я вам хочу сказати, що якщо ми будемо ставити з чотирьох амперною батареєчкою, я вам відразу ціну скажу на двадцять шосте нуль сьоме двадцять п'ятого року, це Сама пила без, е, без усіх е, батарейок і зарядних коштує чотири тисячі гривень. Але ми рахуємо з чотирьох амперну батарейку. Дивіться, чотири тисячі гривень сама, сама пилка, дві батареєчки по тисяча сто, це дві тисячі двісті. Плюс дві тисячі двісті. І зарядка на два, на, на дві батарейки, яка така з двома, двойний слот, я вам її покажу. От вона. Бачите, ця зарядочка коштує в нас сімсот гривень. Плюс сімсот гривень. Ребятка, ціна цієї, цієї пилки з чотирьох амперними двома батарейками зарядкою шість тисяч дев'ятсот. Це дуже-дуже-дуже класна ціна. Помимо того, що в нас ще тут стоїть сорок сантиметрів шина. І ти її береш, вона має вес, вона така потужна, шість тисяч дев'ятсот. Якщо ми поставимо з вами сюди шестиамперні батарейки, давайте рахувати. чотири тисячі гривень, батарейки в нас шестиамперні по тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Це триста, плюс триста і плюс сімсот зарядка. Равно сім тисяч вісімсот ми поставимо шестиамперними батарейками. І тепер є в нас ще восьмиамперні батарейки, це самі потужні, які взагалі можуть бути. Я вам зараз е, її е, порахую. чотири тисячі плюс тисяча сімсот п'ятдесят плюс тисяча сімсот п'ятдесят і плюс сімсот. Це виходить вісім тисяч двісті. вісім тисяч двісті ми маємо ціну з восьми амперними батарейками. Ну а так, в целом, ребятки, что касается э, аккумуляторных пил э, и в целом, да, сучкорезов и так далее и тому подобное, повторюсь, очень большой ассортимент. И даже вам хочу сказать так, что вот есть у меня новиночка, э, приехала только. Новиночка від фирмы Vitals. Э, у нас не только Техас, як вам, вам ранее сказав. Вот фирма Vitals, э, ребятулечки, дуже прикольна моделька. Я думаю, що вона, вона попрацює і, скажімо так, набере свій, е, ска-, буду казати, своїх клієнтів вона набере. Чому? Тому що, по-перше, на цю фірму дається три роки гарантії. Тут в нас получается скільки? двадцать сантиметров шиночка. двадцать сантиметров шина имеет. У нас э, вот эта вот пилочка комплектуется, ребятки, с двадцати вольт, э, два ампер часов батареечка в комплекте идет, одна. Но, но цена на эту пилку будет очень шикарная. две тысячи двести гривен.
две тысячи двести гривен ты имеешь пилку с двадцать сантиметров шиночкой, с одной батареечкой и, самое главное, автоматическая подача масла. Потому что аналоги пилок двадцать сантиметров идут все с такой масленочкой, если вы знаете. Ты на нее нажимаешь, нажимаешь, и она подкачивает, подает масло. В комплекте у нас идет обязательно такие вот прекрасный зарядный пристрій э, в бумажной упаковочці. І, е, скажімо так, є автоматична е, підтяжка цепі, тобто вам не треба отверточка підтягувати. І взагалі дуже зручна, прикольна ця пилка. Їх є декілька штук, дві тисячі двісті це не ціна, але е, якість, самі знаєте, Вітлас на е, непоганому рівні. І також є у нас така пилочка, це похоже, але тут посилений редуктор, тут по, в нас виходить автоматична теж подача масла, в нас двадцять сантиметрів шинка, захист, все як треба, з ручкою, з чотирьохамперною батареєчкою. Ребят, ціна дві тисячі шістсот. дві тисячі шістсот, автоматична під, підтяжка цепка, тобто напівавтоматична, да, ти відкрутив, підтягнув і закрутив. І вона коштує дві тисячі шістсот гривень. Високооборотиста, дуже крута, дуже надійна пилка. Е, Вже той сезон ми відпрацювали, нарікань не було, добре себе зарекомендували. Також я вам хочу показати, ребятушки, отаку от пилочку. Вона теж дуже класна, вона якби то як пила, але е, вроді би сучкоріз. Тобто, що вони зробили? Вони зробили малесеньку шинку, є в нас цепок, да, от як на Техасі, вона брутальна, але тут вони зробили як? Для того, щоб, ну, більше якби то працювати е, сучкорезом. Но таким образом ти можеш використовувати на крупні якісь е, дерев'яки. Також тут автоматична подача масла, безключова е, підтяжка цепка. В комплекті в кейсіки дві батареєчки йдуть і коштує вона чотири тисячі чотириста. Далі, ребятушки, я вам хочу показати, ще в нас є отака моделечка. Зараз я покажу вам. Це батареєчка два ампера двадцять вольт, щоточний мотор, п'ятнадцять сантиметрів шиночка. Ціна тисяча двісті п'ятдесят гривень. Це, ну, як ви раніше я вам показував цю пилку, вона майже така сама, ну, щиткова, але трошечки дорожче, ніж ця. І що я хочу вам про неї сказати? Тут у нас, бачите, підкачка яка. Ну, теж нормально, зручно, за такі кошти, я думаю, що це саме оно. Так що, якщо ти хочеш вибрати собі якийсь сучкорезик, то ти звертайся до нас, SEMEROCHKA, як ви бачите, у нас от є сайт наш, теж semerochka точка com, пишіть, телефонуйте до третьої години дня на зв'язочку. Після є у нас соцсеті, можете набирати.